Слава Богу, брати і сестри.
Слава Богу.
Буду говорити по українській мові, думаю, ви розумієте. Може, суржика трошки по-білоруськи, так, щоб було всім добре. Я не націоналіст, і мені без різниці, яка мова, але ми кожен говоримо, як нам легше, правда?
Правда.
Хай Бог благословить. Ну, милость від Господа маємо таку, що є тут в Америці, можемо бачити вас. Є рідненькі, близькі, які були членами церкви в нас, переїхали сюди, бачу, їх Бог тут благословив.
Слава Богу.
Ми маємо і вам подяку, що ваша церква також участвує в добродіяльності, є так, і там іде проповідь Євангелія для біженців, і так, і словом, і ділом. Люди каються, приходять до Бога, шукають Його. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Я ніколи не пік хліб, і його зараз не роблю, але так сталося, що випала така місія на церкву пекти хліб, роздавати свіжий хліб. І то, знаєте, ценно. Люди дуже ценять тим хлібом, вони навіть чекають. І то є милість Божа. Я так скажу, один насадив, а другий поливав, так? Але працюють все на один сноп, і я думаю, там нагороду будемо мати всі. Слава Ісусу Христу! Він є добрий, Він є люблячий, Він є милуючий, і в тому нічтожному є драгоценне в тому, що люди йдуть до Бога, вони знають про Ісуса, вони каються, міняють життя, і Бог спасає людей. Слава Ісусу! Через то я думаю, що не все так страшно, як ми думаємо, але Бог преслідує свої цілі і воля Його блага. А блага – це саме основне – спасти людську душу. І Бог допускає, буває такі тісноти, війни, для того, щоб «призови меня в день скорби, я избавлю тебя, и ты прославишь меня». Слава Ісусу!
Слава Богу!
І через то Бог працював, працює і буде працювати. Друзі, я хотів би прочитати Слово Боже. Думаю, нам знайоме це послання Откровення церкві. Ви не раз його чули, браття проповідували, але це чистий смисл. І якщо він є, то браття возбуждають його в нас, освіжають, щоб ми могли вникати, поправляти своє життя. Ми народ святий, люди взяті в уділ, но наш статус святих людей святий да освящається ще.
І банею водною посредством слова Бог як очищає від всякого порока, недостатка. То, що ми з вами не куримо, не п'ємо, не ругаємося, це дуже добре. А то, що в нас є звички, є пороки, є характер, Бог на те дивиться, працює над нами, і Він хоче нам допомогти. І я так остановлюсь перед тим, як буду читати за учнів. Це були різні люди з різних сімей, з різних городів, від різної праці і роботи. І Бог їх взяв в одне. І саме трудно було це жити братам разом, але що вони були разом, що там був Ісус з ними. І Бог працював. Якщо були якісь конфлікти, непорозуміння, Бог знав, як то все поправити, врозумити, наставити, благословити. Я вам скажу, що навіть коли вони неправильно користувалися дарами і хотіли звести вогонь, Христос просто поправив і сказав: не знаєте, якого ви духа. Він їх не залишив, але забрав їх із тим духом, з недоліками і далі працював. І це вийшло 12 добрих апостолів, які проповідували Євангеліє, каялись багато людей, і Бог через них робив велике діло своє. Слава Йому! Я думаю, як ми є з недоліками, головне, щоб з нами був Ісус. Він поправить, підтримає, врозумить. І це блаженство, кого врозумляє Бог, воно є милостю над церков'ю. Бог нас врозумляє і працює. Святий, да, освящається. Ми на цій дорозі. Хай Бог поможе нам. Це третя голова Лаодикійській церкві. Воно всім насущне. Це хронологічно даже наше время, це останнє наше время. Ну і що маємо, то маємо, може не везде, але воно є. Ну добре, що тут є вихід. Но как ты тепл и не горяч, 16 вірш, и не холоден, то извергну тебя из уст своїх, це вирок такий недобрий. І далі він поясняє, слідство йде. Бог завжди доводить, Він говорить, розказує про що, причину, облічає і дає вихід, і чекає глибокого покаяння. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, отут, что ты несчастен, жалок, нищ и слеп и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное. Брати, сестри, отакий вірш. Один я хотів би просто Установитись на цьому, що є послання написано: «Вникай в себе і в учення, цим займайся постійно». Це сама тяжка робота, коли не вникати в ближнього, в ближнього легше, в ближнього в сім'ю, в родину, а от в себе це нелегко вникнути. І я говорю, що є одна іскрена бесіда, і нам треба мати зустріч. Ми можемо поговорити з братом чи з сестрою, це в зеркалі, це той чоловік, який має нашу метрику, свідетельство, паспортні дані, гени, все. Він нас знає саме краще, він приймає облічення, вони знають один одного, вони увіщевають, вони навіть каються один перед одним і осуждають. І такі зустрічі нам треба мати. І є чудо таке, чудеса великі, що коли дивишся в зеркало, бачиш брата, дивишся в зеркало, бачиш сестру. Це неправильно. Я думаю, природньо і нормально це коли ми можемо побачити себе. Бог називає Писання зеркалом. Ми можемо побачити свою внутрішню людину. Якщо я задаю ціль перед Богом, стаю на вагу і кажу, займаюсь собою, душопопечення своєї душі, кажу, Боже, укажи і покажи. Бог обязательно покаже наш недолік. І коли ми вникнемо в себе, ми побачимо і осудимо себе, якщо б ми судили себе, то ми уникаємо суда Божого. Бог дає нам милость, очищає від порока, нечистоти, преображає в образ твій від Господнього Духа, і ми стаємо кращими і добрими, плодовитими і сочними. І ми можемо принести плід і бути одним одному благословенням в сім'ї, в родині, в церкві і на роботі. Коли Господній Дух, Він в тобі, це сокровище, яке бачать люди. Але нам до цього треба йти. І тут є таке, що «а ти не знаєш». Брати, сестри, Бог знає все. Ми по-різному на себе дивимося. Ми по-різному можемо бачити себе. І можемо не бачити. І Господня ціль розказати, як бачить Він, і помогти нам побачити себе. Це дуже важливо. І совет купіть. Якщо приходить до нас безкоштовно по благодаті, є коли ми втрачуємо, треба брати усилія і платити велику ціну. Треба купляти. А що ж чоловік може купити, якщо він нищий і нагий? Фактично, Бог требує неможливого від людини, від бідної людини, яка не має нічого, требує щось купити. Але він розуміє, що там уже жертва, і одне, що ти можеш купити, це согласитись на огонь, на смирення, на уніження і на смерть. І люди, угодные мне, в горниле уничижения. І я скажу, що золото, Це є золото. І ми не раз бачимо кольцо, простий примір. Сплав, який є на руках людей. Якщо вдарить сонечко чи проміні, воно блистить гарне. Мені, який я не понімаю, мені нормально, то є кольцо і то є золото. Но якщо підійде плавільщик, який розуміє, і в нього очі в голові, він бачить глибше, він розуміє те, що форма кольця – це форма, яка тримає. Він понімає те, що золото, воно м'яке, його можна наматувати на палець. Воно не може мати форми. Воно наматує, воно дуже м'яке. І він понімає, що форма із-за того, і блеск чуть проявляється, із-за того форма, що там є інородні метали. І він понімає, якщо він дасть мені урок, преподасть, або нам всім, він дасть огоньку, і ми побачимо, що звідти, зсередини, з того гарного, з народного, з того віда благочестя, коли Бог занурюється і достає в нас те, що йому неугодно внаружу, коли ми самі не справилися з собою, коли ми не осудили себе, не вникнули в себе, коли ми не винесли це, не ісповідувались, Бог приходить як батько до виховання, до того, що хрестить нас огнем, і він розуміє, це все треба підняти внаружу і показати. І воно виходить, інородне, яке сховано в золоті там, воно виходить наружу. І плавільщик його собирає. Брати, сестри, і це так в нас буває, вроді би зібрав все нормально, дає знову огню, і воно знов десь береться. Люди себе не можуть взнати. Вони були такими хорошими людьми, вони про себе були гарної, доброї думки. Але коли приходить випробування, коли приходить вогонь, вони дивуються, де воно береться. І нам головна задача, брати і сестри, в цьому іспитанні, в цьому огні, в цьому горнилі знати, що в цьому недоброму є добре, де Бог робить ціль, де Він очищає і достає те недобре. Нам треба справитись з тим, що коли цей вогонь, це випробування показало нашу суть, наші недоліки, нам обов'язково треба дати Творцеву, який нас плавить, щоб він це забрав. Ми маємо це ісповідуватися, щось зробити, бо якщо воно застине в такій формі, де зверху, буде отака форма і те все внутрішнє, недобре, воно буде внаружі. Ми будемо такі ходити і так будемо жити. Надо дозволити, щоб Бог забрав це, правильно поступити і прийняти. Якщо в тебе гнів, Якщо в тебе роздраження, негодування до ближнього, і ця ситуація крещення вогнем, вогонь показав і достав, обов'язково треба глибоке, неізмінне покаяння, прийти і його забрати, дати Богу забрати його взагалі. І коли Бог оце плавить, ти робишся м'яким, золото стає дуже м'ягеньким. Це смиренний чоловік. Бог його гне, употребляє і благопотребний владики на всяке добре діло. І воно ток, воно йде в таких даже деталях, де вони сокриті, мікросхемах, де воно велико употребляється людьми на благо їхнім. І золото воно проходить, пропускає великий ток. Божа сила, вона діє над такими освяченими, очищеними людьми. Слава Богу! Советую тебе купить, якщо в цьому ничтожному треба йти в горнило. Брати, сестри, не ужесточати своє серце, знати, що ти молився, ти просив, що Бог тебе употребляв, щоб знайти своє місце, бути благопотребним. Він почув твою і мою молитву і дав вогню. Треба освячення, треба подоставати все, щоб не мішало, і бути таким чистим, святим і благопотребним. Слава Йому! Алілуя! Я розумію, що я приїхав з України, і я прийшов в таможню. Я розумію, що таможенники могли досліджувати мене, дивитися мої сумки. Я проходив, де дзвінить. Я міг попасти на лічний досмотр, і мене могли подивитися, таможенник має законне право. Якщо я подозрілий, як мати мене родила, і заглянути, куди він хоче, і провірити все. І ти не провезеш нічого. Але ви розумієте, що не один таможенник, не одна таможня не може взяти ненависті, обіди, гордості. Я це можу провести через таможню. Ніхто мене не знайде. Це я знаю тільки, що з України я можу привезти сюди гріх і тут з ним жити. Но є престол Божої благодаті, судилище Христове, яке ніколи не пропустить. І тому ми тут маємо горнило, вогонь, щоб це все залишити тут, щоб нам покаятись, і сповідуватись, примиритись, очиститись і бути чистими, непорочними в небо. І ми там будемо разом, брати і сестри. Я бажаю цього, я вірю цього, що ви предузнанні, оправдані, і Бог начату роботу над нами доведе до кінця. І святий освятиться, і Бог забере. Слава Ісусу Христу! Треба бути доступним, довірити Йому, що Він, якщо ми попали в ті руки, то Він зробить, все буде добре. Алілуя!
Живий Бог Ізраїля, слава Йому! Я хотів би трошки наклон дати другої теми і сказати для тих людей, які, можливо, проходять якесь горнило, але в них зовсім друга місія. Бог з ними має діло. Бог поставив на них, щоби прославитись. І ми знаємо того сліпого, де було питання в учнів, і самі люди через учнів питають, ну хто согрішив? Бог дав поправку, каже, не він, не люди, але щоб явилися діла Божі. Як добре мати пораду від Бога. Як хорошо, який близький учень спитав Ісуса, йде порада, совет за життя, чому постигло цю людину? Ти знаєш, як до неї відноситись, як її сприймати, як її підтримувати, чи з нею балакати і допомагати. Це дуже важливо, брати і сестри. І я хотів би сказати ще за одну сім'ю. Бог нас може употребляти в другому. Тут іспитує, тут плавить, тут очищає, а є, які вже іспитані, виплавлені, Бог на них ставить, через них прославляється. І вроді їх постигає горнило і випробування, але ми будемо такі нескорі на слова. Ми зробимо витримку і будемо мудрими людьми, понаблюдаємо за цією сім'єю, за цією людиною, підтримаємо і краще ми помолимося. Ми мали таку велику сім'ю в Віфанії, де мав Ісус. Це настільки Христос влюбив їх в себе, і вони в нього, що Він спокійно туди проходив і мимо не міг пройти. Він заходив туди, і там його чекали, там були гарні собрання. Там відкриття получала Марія, яка сиділа у ніг Ісуса. Це блага частина, яку міг поділитися з нею Бог. Це те, вона знала навіть те, що на той час, можливо, не знали апостоли. І там апостоли були, там собрання були гарні, там благословення були, там сам Бог відкриття давав, Він сам там говорив, там все було добре. Це була прекрасна сім'я, яку бачили, сам Господь там проводив время. Але Ісус забрався і пішов, в нього свої дороги, свої маршрути, в нього бідні люди, йому треба спасати, милувати, ісцеляти. І коли він уйшов, постукала хвороба, а за нею смерть в цю сім'ю. І було допущено те, щоб Лазар заболів і помер. І ставка була на тому, що там в цій сім'ї мало відбутися воскресіння, було поставлено на цю сім'ю. І куча питань, чому постигло цю сім'ю. Але її постигло, що Богу треба було Лазаря, щоб війти з ним в Єрусалим. І написано, що люди багато прийшли і повірили, покаялись, тому що Він воскресив Лазаря. І це треба було через когось зробити. Це треба було, щоб десь хтось вмер. Це треба було, щоб пережили таке іспитання, і випробування. І це якраз на цих добрих людей, які любили Ісуса, воно прийшло. І оця сім'я, і ця родина, вона зважила всіх окружаючих. Кожний думав, що хотів, Кожен розсуждав, але Бог поправляв і проводив цю сім'ю. Вони проходили це, як розуміли. Вони йшли до Ісуса, Він дав підтримку, поставив крапку над всім і прийшов як начальник життя з владою, його воскресив і повернувся в цю сім'ю. І заставив каятись багатьох людей, які неправильно думали про цю сім'ю, бо кінець покаже і відкриє, що Бог являв славу і проводив цю сім'ю, і там являлося воскресіння. Ава, Отче, слава Богу, Він є живий і вічний Бог. Благословенно Його ім'я. Я думаю, за того хромого, скільки вже ми говорили, скільки ми чули. Але давайте тако трошки порозсуждаємо. Я не хочу говорити, що може воно так було, але ми люди розумні, маємо розсуждати і дозволити собі. Кожен має право сказати амінь чи зробити витримку. Але Христос три рази входив в храм, і Він наводив там порядок. І коли Він виходив вже з храму, приступали до нього хромі і сліпі, і Він їх оздоровляв. Цього хромого кожний день садили возле храма. Логічно розсудити, він був там і сидів. Але ставалось так, коли Божа рука діяла, коли йшло оздоровлення, щось дорога Божа проходила мимо, коло нього вставали люди, які були хворі такою самою хворобою, вони піднімалися перед його очами і уходили, а він оставався сидіти. В нього було куча питань, він не знав, чому таке воно. Але Бог знав, він його тримав, що коли два молоді хлопці будуть іти з великої родини і сім'ї, де знаходилися в любві у народа і у Бога, вони будуть направлятися знов, і він буде пильно дивитися їм в очі, і вони йому не раз давали. Він знав, що ці люди дадуть, але случиться велике чудо, те, що коли прийшов час йому піднятись, і 5000 людей має покаятися. Амінь. Ава, Отче, до мене дзвонить одна наша член церкви, вона молода дівчина, вона прийшла до Бога, в неї розсіяний склероз, вона не може ходити, вона в школі психологом робила, але так сталося, її вдарило, вона потрошки передвигалась, але потім взагалі злягла. Вона дзвонить до мене і каже: Віктор, чому так? Скажи мені. Я кажу, я не знаю, чому так. Я не можу тобі дати відповіді, але я чув пророчеське слово, коли було вигукнено Богом, і він казав, що прийде час, коли Бог буде говорити: Таліма кумі, тебе говорю, встань. Можливо, ти, кажу, сидиш для того, щоб Бог тебе підняв, і все село, воно покаялося. Амінь. Ава, Отче, ми маємо підтримувати таких людей, і ми не розуміємо, чому Бог проводить. В нічтожному є драгоценність Божа, і Господь знає.
Я не знаю чому, но статус вдови. Чоловік вмер в Наїні, і вона вдови осталася своїм сином. Але так сталося допущено, постукала смерть. І вона хоронить свого сина. Багато прийшло плакати, підтримати. Вона має два статуси: вдова і сирота, сльози. Не один говорить, не плач. Підтримували, як ми люди, буває, підтримуємо. Але сталося так, Бог поклав в великому плані, щоб зайти через це воскресіння в це місто, бо там багато мало покаятись людей і бути велике пробудження. І коли вони направлялися туди, була зустріч, дві церемонії, де зустрілася смерть з життям, і Бог остановив. І ви знаєте, брати, сестри, я так собі повторюся ще, не один там утішав її, але коли прийшов Ісус, і ця церемонія мала остановитися, прийшов начальник життя, остановка, він мав право підійти до цієї жінки, і, можливо, він сказав те саме, що говорили люди: не плач, не плач. Він побачив її і жалився. Але коли люди говорять не плач, воно плачеться, бо нічого не міняється. Ми маємо підтримувати один одного, ми маємо добре слово сказати, ми матеріально маємо підтримати, позвонити, маємо прийти щось допомогти, це да. Но буває втрата така, що мало того, воно настільки на серці, але Бог, який прийшов і сказав: Ісус, не плач. Він пішов, зробив і забрав те, від чого плачеться. Він повернув її сина і благословив її. І цей одер болє, цей, де був, він, коли поклав, він міг цю процесію остановити. Ми не раз чули ці проповідя, говорили нам брати, але він міг остановити. Я думаю так, якщо б я десь на похороні підійшов і щось там поклав руку, мені подумали, неадекватний чоловік, лізе не туди, не знає своє місце. А Бог, який підійшов, він міг, коли він поклав руку, смерть, вона останавлюється. І я бачу, що коли він підняв цього хлопчину і віддав для цієї жінки, це було презирать сирот і вдов в їх скорбях. Бог, який сказав, автор цього послання, він і це виконав. Амінь. Ава, Отче, крамана лабада ребідегес палауде, живий Бог Ізраїля. І вся процесія, які вони зустрілись, вони повернулись обратно сльозами радості. І там було велике пробудження, там Бог велико діяв і благословляв. Бог прийшов через Воскресіння туди, в той город. Слава Ісусу Христу! Я не знаю, чому допущено так, що вроді би мав сім'ю, але так сталося, гріх прийшов, демони зайняли цього чоловіка, батька забрали, чоловіка забрав, всей город не може дати ради, його в'яжуть цепами, не можуть нічого, спокій відняв від всіх.
Ну, він нарушив мир, і нічого людське не діє. Все стараються зробити, а не може. Але Бог знає, Він направляється і пливе. Він, буває, навіть з учнями не ділиться. Вони мають велику преграду, бурю, але є Бог, який має напрямок. Там має бути великий проповідник уставлений. Йому дасть Бог звільнення, бо він те допустив, і він те перев'яже, звільнить його. Перемога йде над вітром, приходить туди, звільняє і уставляє проповідника. Коли припливає знов другий раз, там було велике пробудження. Слава Богу! Ми маємо дивитись так на Божі дії, що якщо воно недобре, і якщо війна, Бог знає, що ті люди, вони не хотіли б каятись, їм не треба був Бог. Но коли стрельнуло, коли взірвалося, вони в скорбі почали волати до Бога, заключати обіти і завіти. І це є глибоке покаяння, бо Бог не остановиться ні перед чим. Він спасає душу і веде людину до покаяння. Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, ми, якщо йдемо в випробуванні і Бог нас очищає, це одна сторона. Нам треба бути піддатливими. Бог зробить тебе золото, через яке буде діяти. Ти його купиш, заплатиш ціну, але будеш благопотребним на цьому місці. Ти будеш сосудом в честі. Бог буде тебе употреблять, благословлять, використовувати. І ти будеш радіти і не жаліти. В тебе висохнуть сльози, і ти скажеш, як добре, що Бог працював. Візьміть батька-хірурга, коли його син апендицит, і що робить? Він кличе його і говорить йому: апендицит в тебе, і є два положення. Давай, синок, ми договоримося і порозсуждаємо. Бог старається так людині сказати, щоб вона зрозуміла. Ми своїм дітям, коли наказуємо, теж об'ясняємо за що, щоб це було на користь і на добре. Він скаже: сина, є два положення. Я мащу тобі зеленькою просто поверху і відправляю тебе додому. Тобі не буде боліти, но ти помреш. Або ми домовляємося, я буду робити тобі больно, нам треба розрізати, буде боліти. Но я буду тебе спасати, ти будеш жити. І дитина дивиться в очі тата, який робить йому больно. Вона плаче, але розуміє, що тато спасає його. Так Бог, буває, приносить ранено, він і перев'язує тобі. І коли Йосиф обернувся назад, він заплакав і сказав, то Бог зробив. Він побачив, що в тому недоброму є добре. Манасія Бог дав забыть мені Дом Отця він забув, тому що Господь, коли тебе проводить, ти не будеш споминати, ти не будеш тим жити, ти будеш бачити, який перст Божий, і Бог, доробивши роботу, вилив на тебе благословіння, подав тобі милість, припоясав, дав тобі сокровище, силу і помазання. І ти сказав: стояло, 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 алілуя! Рамана лабада рамінегес палауди. Я хотів би молитись до живого Бога. Я розумію, що може хтось проходить долини плачу. Знай, там треба відкривати істочники. В Бога є план перевести тебе від сили в сили. Не останься там, не вплач, а ти переходь помаленьку, переходь, проходя долиною плачу, смиряйся, приймай як від Бога, умоляйся і плач, і проходь день за дня. Бог виведе тебе на висоти і благословить тебе. Амінь. Рамана Глауди, живий Бог Ізраїля, слава йому! Я вірю, Він є на цьому місці. Ми будемо молитися до живого Бога, ми будемо підтримувати тих, які проходять долину плачу, випробування. Можливо, Бог ставить на них, щоб явити славу. Може, Він проводить їх тим, щоб плавити. Давайте ми і одних, і других підтримаємо, помолимося, покаємося і призиваємо ім'я Господнє. Амінь. Молимося, брати і сестри.